Часу я спілкувався з двома політтехнологами, які працювали на одного молодого тоді і перспективного політика з Луганської області. І ось вони розповідали мені про те, що вони активно йому радили купити тоді сталь Алчевську. І цей молодий політик абсолютно він не цікавився футболом і він не розумів, навіщо йому така покупка. А вони вже мені, розповідаючи, казали пояснення. Говорять, ну ви не розумієте, ви потрапляєте, а сталь там тоді була на останніх місцях, або там вона періодично оце плавала там туди-сюди, там перша ліга, прем'єр-ліга. Говорять, ви не розумієте, ви потрапляєте в закритий клуб, в клуб олігархів. І якщо, скажімо, сталь буде грати з Шахтарем, то ви будете сидіти просто з Ахметовим на одній трибуні, як два президента клуби. І фактично свого часу, ну, можна згадати, да, можна згадати і, звичайно, Ігоря Валерійовича Коломойського з Дніпром, можна згадати Жеваго з Ворсклою, можна... Чудовий приклад. Вадим Рабінович і Арсенал. Да? Скажімо, Коломойського нема Дніпра ніякого. Про Рабіновича, про Арсенал от такі, скажімо, вже вболівальники з досвідом і стажем можуть згадати. Жеваго, коли почались проблеми у Ворсклі, ну от тримається тільки Суркіс і Ахметов. Да, тому що вони дійсно люблять це. Металіст Ярославського я згадав, не згадав, не пам'ятаю. Свого часу Ярославський, до речі, розповідав, що він був не зацікавлений, ну, він не цікавився футболом, і він вже загорівся цим вже під час того, як він став власником, що він почав, ну, було видно, що він вболіває щиро і намагається якось з клубом щось робити. Але нема Ярославського, нема клубу.